Всім привіт! З вами Мирон Муза, і сьогодні ми знову говоримо про локації для зйомки ранків наречених. Саме зараз ми в серці міста Львова, готель Leopolis. Чим взагалі мені подобається локація Leopolis? Тим, що він в самому центрі. Якщо у вас, наприклад, є шлюб, і він там, наприклад, в церкві Андрія чи в Домініканському соборі, то вам не потрібно думати про те, як запаркуватися тут, потім піти запаркуватися там. Ми просто приїжджаємо сюди, потім пішечком йдемо туди, а вже ваша машина за вами заїжджає до церкви. Це є велика перевага. Зокрема, тут я дуже люблю три номери. Це в нас є синій, червоний, ну як так називаю, синій, червоний і е, світленький. Це буде такий невеличкий огляд про те, де саме можна зробити фотографії в цьому е, готелі, тому що я буду так само, як і минулого разу, показувати фотографії, які виходять на ті чи інші локації. Пропоную почати з червоного номера. Це в нас номер сто двадцять п'ять. Яка перевага цього номеру для мене? Ну, по-перше, він є двохкімнатний. Ну, в принципі, всі люкси, це так само і синій номер. Тут дві, дві повноцінні кімнати, де є дуже багато місця. І навіть зауважте, зараз, в принципі, за вікном досить похмуро, але тут попадає багато світла. Всі ранки наречених, вони проходять вранці. Це переважно там дев'ята-дванадцята година, цей діапазон часу. І я всі готелі буду оглядати саме в цей період часу, для того, щоб ви розуміли, яке тут падає світло. Оскільки у нас сьогодні похмуро, але тут дуже приємна картинка. Червоні стіни взагалі мені, ну, вони для когось можуть виглядати, типу, як не весільні, але мені особисто дуже подобається, і воно дуже класно робить контраст на фотографіях. Ви уявіть собі, в світлому пенюарі на фоні червоної стіни виглядає прикольно. Навіть деякі кадри, наприклад, коли ви робите зі спалахом в лоб, то та червона стіна, вона виглядає така, як типу рожева. І воно теж має свій прикольний ефект. Великий класний диван. Тут можна робити фотки з дружками, фотки вас особисто. Перевага в тому, що ви можете трішки порухати меблі, але не забудьте поставити їх на місце. Ну і найбільший плюс цього номеру для мене це є балкон. Балкон з виглядом на гарнізонний храм і також на саму площу ринок ту сторону. За яким принципом у мене номер виглядає як правильний для зйомки наречених? Це наявність прямого світла і позаду, щоб коли в мене є пряме світло, в даному випадку це у нас велике вікно з балкону, ми бачимо пряме гарне світло для наречених, це є найголовніше світло, коли ми знімаємо дівчат. І позаду то є об'єм, тобто у нас ми не одразу там стоїмо на фоні якоїсь стіни, тобто є багато місця. Це для мене ознака того, що тут можна зробити дуже багато класних фотографій і тут буде класне світло. У нас є ось така штука. Чим вона прикольна? Наприклад, ви хочете зробити першу зустріч і не хочете, щоб ваш наречений побачив вас раніше часу. Ви просто робите всі свої зйомки, всі свої справи тут, він з хлопцями тусується тут, все класно. Тут у нас є велике ліжко, де ми можемо знімати вас там на ліжку, з нареченим, з дружками, то робити різного роду фотографії, які ми, в принципі, завжди робимо на зйомках. Не переживайте і не бійтеся червоного кольору. Якщо у вас, наприклад, стиль вашого весілля Дозволяє додати такий контраст на фотографіях, то це виглядає дуже прикольно. А уявіть собі, яке тут класне світло, коли за вікном є сонце. Схід сонця, він йде звідси, і відповідно сюди попадає дуже багато світла і прямі сонячні промені. Давайте ще подивимося на ванну. Знову ж таки, ми можемо робити різні прикольні кадри з дружками, вас особисто в ванні, спалах лоб, ну все, як я люблю. Ну і також є великий столик для того, щоб зробити, наприклад, якусь зйомку вашого спільного сніданку з друзями чи з нареченим. З червоним номером, в принципі, закінчили. Як говориться в пісні, червоне то любов, а чорне то журба. Але в нас не чорний номер наступний, а синій. Тому йдемо туди і будемо дивитися на нього. Ну що ж, ми приходимо в номер, якому я знімаю найчастіше в цьому готелі. сто двадцять третій, запам'ятовується легко, і він синього кольору. Яка перевага цього номеру? Особисто для мене. Тут явно більше світла, ви самі бачите. Тут також є дві кімнати, дуже просторі, але він явно трішечки світліший, але знову ж таки нагадую, якщо ми, у нас був зараз сонячний день, то і в червоному номері було багато світла, і так само тут. Якщо ми говоримо зараз про саму спальню, там де є ліжко, то тут сто відсотків буде більше світла попадати на ваші фотографії, навіть попри те, що в червоному номері було би сонячний день. Тому, в принципі, якщо вам подобаються більше світлі, ніжніші кадри, умовно кажучи, без такого явного контрасту, як порівняно з червоним, то, звісно, цей номер буде для вас цікавіший. Як правило, я знімаю дуже часто на фоні цієї стіни. Тут є картина, і я її здебільшого знімаю. Тільки нікому не кажіть. Головне її просто потім повішати назад. Я її знімаю, і у нас тут виходять дуже класні фотографії саме на фоні цієї синьої стіни. Я люблю більше знімати з природнім світлом, яке йде від вікна. І якщо мені потрібно ще більше світла, я просто додаю спалах, як це, в принципі, ви зараз бачите на моїх фотографіях. Тут також є класний вигляд на гарнізонний храм, ну і взагалі на вулицю, на площу. Ви можете робити купу кадрів різного роду, або навіть просто з вулиці ставити тут наречену і робити кадри. Ідей є дуже багато. Тим мені подобається, в принципі, цей готель. Не треба йти десь дуже далеко, щоб зробити якийсь кадр, наприклад, з виглядом з вікна. Тобто ви тут все бачите, все дуже прикольно і так далі. Отже, якщо ми хочемо цей номер або червоний, це є люкси, взяти суто на зйомку, це буде коштувати сім тисяч гривень за чотири години зйомки. Повірте, чотири години – це дуже багато для того, щоб зробити якісь кадри. У вас навіть лишиться час на те, щоб просто погуляти чи попити каву. Якщо ми хочемо орендувати номер або цей, або червоний на добу, це коштує триста вісімдесят євро. Зверніть увагу, що ці ціни, вони є станом на сьогодні, на день зйомки. Вони можуть мінятися в залежності від того, коли у вас буде зйомка. Тому все уточнюйте, але ціну ви тепер знаєте, плюс-мінус на що орієнтуватися. Також тут є дуже класна ванна, окремо стояча, де також можна зробити різні кадри. І тут те саме: фотографії вас в ванні, фотографії з дружками, фотографії з нареченим і все, що тільки прийде вам до голови або вашому фотографу. Зверніть зараз увагу, як падає на мене класно світло. Тобто у нас тут є світлі стіни, пряме світло від вікна, світлий стілець. Все для того, щоб зробити класні фотографії. Тобто я дуже люблю, коли в номерах не є занадто багато меблів, але знову ж таки є з чого обрати. Я роблю таку суто чисту синю стіну і на фоні неї роблю вже кадри, які виходять дуже прикольно. Ну що ж, друзі, в принципі, з цим номером все зрозуміло. Отже, номер сто двадцять третій – це в нас синій, сто двадцять п'ятий – це в нас червоний. Ну а тепер йдемо в останній номер, який би я, в принципі, рекомендував для зйомки в цьому готелі. Також у нас є дуже класний коридор, який, в принципі, Досить світлих тонах. Те, що тут темнувато, ви на це уваги не звертайте, тому що зазвичай я тут роблю фотографії тільки зі спалахом. І вони виходять дуже прикольно. Зараз ви можете бачити, що тут виходить. Отже, номер триста двадцять. Світленький. Лише подивіться на цю красу. До речі, я тут вперше. Мені порекомендували його адміністратори Leopolis. Я тепер здивований, чому я тут не знімав раніше. Як бачимо, у нас тут теж є дві кімнати, але в принципі, от у нас така ще є окрема зона, вона мені дуже сильно подобається. Я навіть уявляю, які би тут я зараз зробив кадри. Посадив би тут три дружки, наречену, і вони собі попивають ігристи. Дуже прикольно, мені дуже подобається ця локація. Дуже світле ліжко, де реально попадає найбільше світла серед всіх номерів, які ми сьогодні вже побачили. Дуже дякую адміністрації Leopolis, що порекомендували саме цей номер триста двадцятий. Бронюйте його, <laughs> мені подобається. Друзі, я сподіваюся, що ви зробили для себе якісь висновки, що цей випуск для вас був корисним. Тепер хочу тут познімати, всім своїм нареченим буду рекомендувати саме цей номер. Але знову ж таки, друзі, і сто двадцять третій синій, і сто двадцять п'ятий червоний, вони також мають свою харизму, мають свою фішку. Тобто мені там дуже подобається. Тут все світленько, тут все от буде рівна, класна картинка. Рекомендую, друзі. Сподіваюсь, ви зробили висновки для себе. В якому саме номері в готелі ви хочете тут фотографуватися, приходьте в Leopolis, тут багато класних локацій. Також слідкуйте за новими випусками в майбутньому, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, буду радий. Побачимось!